Початку каденції нової команди в Запорізькій міській раді до загального оборонного фонду області було передано майже 1 мільярд гривень, і ми будемо продовжувати цю роботу.
На початку року ми створили оборонний фонд 2,5 мільярди гривень. На жаль, ми побачили буквально в травні, в червні місяці, що нам цього точно не вистачить до кінця року. Тому було прийнято додаткове рішення Ради оборони, яким ми збільшили відсоток для всіх громад щодо передачі коштів в оборонний фонд. На сьогоднішній день ми бачимо, що нам вистачає цих коштів, але чи вистачить їх до кінця року, немає відповіді. Як на базі міста, так на базі області, так і на базі інших громад Запорізької області сьогодні сформовані ще резерви, які у випадку необхідності ми одразу передамо також до оборонного фонду. Буквально вчора я заслуховував доповідь керівництва нашого оборонного фонду та мого профільного заступника. За півтора роки командою в 15 людей було укладено більше ніж 1000 угод на постачання допомоги для наших Збройних сил України. Ми надали допомогу більше ніж 200 військовим підрозділам. І це титанічна робота, яка робиться дружнім колективом. За це я хочу подякувати нашому управлінню оборонної роботи, профільним заступникам. Завдяки їм на сьогоднішній день військові на Запорізькому напрямку більше оснащені.